Ось такий красень вийшов після збірки. Гарні колеса, все красиво, гарно пофарбований crosser T R один. Гарний колір сірий, рекомендую. Все працює, все вмикається. Щоб вмикнути, треба відкрити. Тут є такий тумблер, який відключаємо на ніч. Включаємо його, закриваємо, включаємо. Так загорається парковка. При цьому при парковці він не їде. Нажимаємо тормоз любий, або цей, або оцей. Ось так нажимаємо. Парковка пропадає, появляються нулі. Тоді вже ось так от нажимаємо. І тоді вже він їде. Ось їде, бачите? Так, поїхав. От також тут є задня передача. Нажимаємо парковка. Нажимаємо задню передачу. Такий буде голосовий. Нажимаємо парковка. Поїхали, назад їде. Ось так. Вимикаємо. Обладнаний трицикл цей світлом. Нажимаємо. Світло є. Вимикаємо. Є повороти голосові. Є сигнал. Зарядний пристрій.
Компас. Три положення швидкості. Найекономніший перший, другий середній і третій швидкісний. Їздимо на першому. Заряд батареї, парковка. При перемиканні швидкостей ця стрілочка от, один, отак два, отак три. Все винесено на табло. Тут показує пробіг. Також тормоза блокуються. Отак от кнопками.